Доброго вечора ще раз. Продовжуємо ефір Громадського і переходимо до гостьових студій. Трошки змістився графік через те, що затягуються промови на виступи на Генеральній асамблеї ООН. Це звична практика, так буває, ми до того готові. Дякуємо нашим гостям, які погоджуються трошечки зачекати. Дякуємо глядачам, які теж залишаються разом з нами, слідкують за всім, що відбувається у світі. Отож, тепер в нас гостьова студія і будемо говорити з Андрієм Немировським, це народний депутат, представляє групу «Воля народу». І от десять днів, здається, я порахувала, вісімнадцятого числа зареєстрував пан Андрій законопроект, який сколихнув такий медійний простір, пропонує легалізувати в Україні проституцію, якось от врегулювати ринок. Я навіть, можливо, не буду зараз вас запитувати, для чого це робити. Це виписано і в пояснювальній записці, це виписано в законопроекті. Ну, власне, зрозуміло, чим ви керуєтеся, так, це там питання безпеки, питання регуляції. До речі, медицини, так, всі, всі ці питання.
Медицини.
Хочете впорядкувати те все п'ятьма сторінками тексту, на яку вмістився законопроект. Ну, от дивно, так? Можливо це чи неможливо? Давайте почнемо з того, щоб розповіли от ваше бачення, як тоді має функціонувати цей ринок. Якщо ми говоримо, що це має бути ринок, так?
Дивіться, у багатьох країнах світу це майже це сімдесят сім, здається, країн світу, в яких вже є законодавче забезпечення даної, даного виду послуг.
Ми маємо навіть можна...
Це Аргентина, Вірменія, Турція, багато країн Євросоюзу, Сінгапур, такі країни.
Угу. Це ми готували, просто хочу вивести, можливо, на екран плазму ті країни, де вже легалізовано. Тобто ви керувалися якимось досвідом міжнародним?
Міжнародним досвідом. В основному ми брали законопроект з країн Євросоюзу, це Нідерланди і Греція, Польща.
Ну, от такі готували наші колеги напередодні, в п'ятницю була розмова вже на цю тему. Бачимо червоний, синій, зелений. Легальна і врегульована, легальна, але не врегульована, і все-таки більшість країн нелегальна.
Дивіться, в тих країнах, в яких врегульована проституція і є легальною, декілька разів відразу зменшилася преступність,
Злочинність.
злочинність. Зменшилося захворювання ВІЛ-СНІД.
Е, Почали надходити е, до держбюджету кошти. Це також дуже, не, е, дуже важливо. До- е, В нашій країні в даній індустрії задіяно близько півмільйона осіб, а це дуже багато.
Півмільйона.
Півмільйона.
Це хто? Хто? Це?
Е, В секс-індустрії задіяно бі- близько півмільйона осіб,
Ну, добре, але ми говоримо про те, от, власне, що і так, це, це про мотиви, так, що, що хочеться зробити.
які працюють в секс-індустрії. Так.
Як це має функціонувати?
Функціонувати ми, е, щоб зменшити корупцію, запропонували е, реєструватися як фізична особа-підприємець. І не буде ніяких, е, у трудовій книжці не буде позначок, щоб е, людина могла д- далі працювати, і якщо вона захоче змінити свою професію.
А ви не думаєте, що легалізація, так, в принципі, призведе навпаки до збільшення людей, яких задіяні в секс-індустрії?
Ні, я не думаю, що це приде- призведе до збільшення. Е, Якщо брати країни Європи, то там навпаки призвело до зменшення кількості е, людей, які були задіяні в ц- в цих е, сферах.
Ну, але є й інша сторона медалі. Дивіться, якщо ми говоримо про те, що...
Моральна.
Ще раз?
Моральна.
Навіть ні. Якщо ми говоримо про те, що от зараз в тіні, ясна річ, це є, ніхто не заперечує, що це існує в тіні, що це там кимось кришується, кимось ні.
В основному це міліція. Чому ми, чому ми і захотіли зареєструвати цей законопроект?
Міліцією.
Тому що ми стикнулися з таким явищем у Дніпропетровську, е, коли багато, дуже багато е, секс-закладів, які обслуговувала одна людина. І він, е, він негідник, він бив свою дружину і подарував е, свою дитину, е, дитину цієї дівчини подарував іншій жінці.
Це ви зараз про кого розказуєте?
Це, це є така справа визначна, про справа Черняк. Вона є в інтернеті, можете забити. Ми е, вирішили з цієї справи, послухавши свідків цих всіх, е, за- які були в цих закладах, які він кришував, які він керував, як він е, розплачувався з міліцією, е, це все є в свідченнях суду. Ми вирішили це законодавчо врегулювати, тому що багато дуже, ну, постраждалих від цього.
Я все-таки знову і знову повертаюся, що регулюємо ми ринок, так?
Так.
Тобто борделі, так, які зараз працюють нелегально, мають зареєструватися як юридичні особи.
Е, дивіться, весь законопроект е, це як площадка для обговорення.
А...
Насамперед. Всі ті норми, які виписані в законопроекті, ми прописували так, щоб почати суспільний діалог. Його потрібно з чогось починати. Якщо його не буде, то це так і залишиться у корумпованій сфері і нікуди не здвинеться.
Ну, але ж ви пропонуєте там саме такі норми, все-таки як залишаючи простір для маневру, але тим не менше, як, якось ви бачите, що цей ринок функціонує.
Ну, так, так, ми, ми пропонуємо, але ми, ми пропонуємо. Е, ми, так, ми, ми, він реєструється, е, платить податки, дуже великі податки.
Він реєструється, платить податки.
Це близько декілька мільярдів гривень щорічно.
Тобто ви рахували можливі потенційні надходження до бюджету.
Мож, можливі, це так.
Скільки це?
Це близько від дев'яти, дев'ятисот мільйонів до півтора мільярда гривень щорічно.
А, юридичні особи,
Ну, це не, ну, це не саме важливе. Саме важливе – це захист людей.
це, це ясно, але до того якось треба дійти. І, і навіть про захист. Якщо е, ми говоримо про реєстрацію, тобто люди, які займаються проституцією, так, зараз роблять це таємно, не афішуючи, з різних причин, так, ви пропонуєте, що кожна така людина має піти і зареєструватися.
Так.
Ну, виписано, що вона ФОП, фізична особа-підприємець.
Так.
Людині треба піти в орган там, реєстрації чи фіскальної служби і зареєструватися, вказуючи основний вид діяльності.
І зареєструвати.
Очевидно, йдеться там про зміни ще й до податкового кодексу. Хто на це піде?
Ну, хто, хто піде, ті будуть захищені державою. Ті, хто не підуть, ті будуть штрафуватися і далі поза законом.
Знову ж таки, поза законом залишиться. Тобто ви ділите, по суті, ринок буде поділено.
Залишиться поза законом. Ні.
Як ні?
Ні. Е, я вважаю, ви ж робили, мабуть, е, соцопроси, які, ну, у сфері цієї діяльності. І більшість людей і організацій, які до нас зверталися, вже коли ми зареєстрували законопроект, вони казали, що да, потрібно зареєструвати і потрібно якось діяти. Але вони хочуть обговорювати це.
Угу.
Наприклад, завтра у нас буде обговорення з організацією ВІЛСНІД, організація, яка підтримує легалізацію проституції. Є такі навіть громадські організації, ми самі не знали цього. Ми будемо обговорювати, це представники цього бізнесу, так званого.
Ну, я говорю про те, що е, от добровільно на те, щоб піти і зареєструватися, підуть далеко не всі.
Як
І частина залишиться в тіні. Вийдуть одні законні, а інші все одно незаконні, а відповідальність з Кримінального адміністративного кодексу ви забираєте.
ми зробимо, ми, ми зробимо все можливе, щоб це було якомога лояльніше підійти до цих жінок або чоловіків. Там також в сфері задіяні чоловіки.
Просто намагаюся е, допитатися у вас.
Будуть, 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 ми обираємо з ці цього, цього бізнесу, е, убираємо таких е, людей, як сутенери, які керували повністю е, е, жінками, чоловіками, наприклад.
А ви думаєте, що вони всі, от приймете ви законопроект, і вони в чергу стануть на реєстрацію?
А ми, ми збільшимо... Ні, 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 ні. Не, не, не відразу, не, не відразу.
А як ви їх приберете інакше?
Не, не, ніякий закон відразу не діє, щоб отак от зразу. Почали і всі його слухаються. Повинен пройти, пройти деякий час.
Розкажіть, як ви взагалі вирішили написати цей законопроект? Самі виписували чи з командою якихось юристів і фахівців?
З командою. З командою помічників. Мені допомагала дружина.
Дружина.
Так. Вона в мене юрист.
Ну, але я не можу тоді не запитати, ви, очевидно, маєте знати ринок. Чи користувалися ви цими послугами?
До одруження. Я, я, я думаю, що кожен чоловік, майже кожен чоловік користувався цим ринком.
Чекайте, але якщо це зараз поза законом, ми говоримо про порушення закону?
Порушення закону, я б не сказав, що це порушення закону.
Як ми говоримо про бізнес, який нелегальний, який в тіні?
Ну.
Ну, який поза законом. Чи повинна бути відповідальність для клієнтів?
Для клієнтів, якщо вони порушують закон, якщо вони б'ють жінок, як це буває, знущаються над жінками, жінки не захищені від цього. Тоді повинна бути відповідальність. А так, яка жінка може прийти і сказати, я е, працюю в, в проституції, а мене побили. І відразу їй в першу чергу буде штраф. Але якщо ми легалізуємо, жінка звернеться до органів внутрішніх справ і скаже, що така-то особа мене побила і так далі, то будуть вже винуватити ту особу.
Угу. Ну, поки що вас так ми розмовляємо, поки що більше таких намірів, знаєте, і досить ефемерних там уявлень, як це все має функціонувати, бо, бо чітко не прописано. І от читаючи законопроект, мушу сама сказати, що трохи слабо він виписаний.
Слабо.
Навіть я не фахівець і, і можу там а, знаходити навіть елементарно такі речі, як а, там прописано, наприклад, що відвідувач борделю не може бути меншим вісімнадцяти років.
Можливо.
Про самих там працівників секс-індустрії немає ніде.
Так, також прописано. Немає ніде. Ну, добавимо, добавимо.
Забули. Ну, от бачите, а для чого ви виносите законопроект, який навіть на перший погляд слабкий?
Я, я думаю, що ми...
Чому не було його допрацювати?
Я ж вам кажу, це площадка для обговорення.
А чому не виходити з міцною, з надійною площадкою?
Міцна площадка з'явиться.
Тобто ви збираєте як, якось думки суспільства. До речі, десять днів пройшло з моменту реєстрації, було багато публікацій в пресі.
Думку, думку
Як вам ця реакція? Тобто, що за десять днів вже можете якісь підсумки підбити?
Е, Реакція в пресі дуже бурхлива. Я не очікував такого, звісно. Е, Я не люблю піар і скажу вам чесно, ми реєстрували закон для того, щоб просто захистити громадян. Ту верству населення, а їх близько півмільйона людей. Коли почалися обговорення, постійні дзвінки преси, я був шокований, насправді. Але нічого.
Ну, ви думаєте, що суспільство готове до цього?
Суспільство на сімдесят відсотків готово.
сімдесят відсотків. Як ви оцінюєте тоді можливість?
По, по, по тим, по тим об, об, э, опросам, которые, которые делали каналы.
Угу. Як ви оцінюєте тоді можливість е- ухвалення його?
Можливість ухвалення. Я ще з депутатами не спілкувався на цю тему, чесно кажучи.
Ви так закинули і трошки абстрагувалися від того всього, спостерігаєте.
Так.
До...
Поки що спостерігаю.
А...
Але е, е, багато хто вже висказував уявлення про легалізацію проституції. Це, е, припустимо, голова фракції Б П П Юрій Луценко е, казав, що потрібно легалізувати. Це зменшить корупцію, зменшить вбивства, маньяків і так далі.
Угу.
Кількість.
Ну і, і ще от трохи дивно, ми говоримо там мета, е, якийсь захист соціальний, там медичний, але навіть в тому, як ви виписуєте, от ви залишаєте термінологію, так, проституція. Ну, воно має відверто якусь негативну конотацію, не вважаєте?
Негативно, потрібно змінити. Я згоден, мені вже багато хто писав про це, і я вважаю, що потрібно змінити. Ми будемо, ми будемо, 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 будемо обговорювати це, і в процесі обговорення ми змінимо.
А чому ж не змінили? А для чого ж написали? Ну, а, а написано, я, я, от, я не розумію такого підходу. Можна що, що завгодно зареєструвати.
Ні.
От.
Це один з перших законопроєктів, можливо, він написаний трошки е, некоректно, але він є, і це факт, і потрібно продовжити якось зробити його кращим.
Це, до речі, один із перших, так, я відкриваю сторінку Верховної Ради, і що? Депутат Немировський, законотворча діяльність. Тобто у вас, в принципі, так, небагато досвіду законотворчої і просто кидається в очі про регулювання проституції, про азартні ігри.
Небагато.
Ви, ви, ви для цього в Раду йшли чи як?
Те, що, те, що, те, що встигли. Ні.
Якось зробити життя веселіше?
Ні, у нас є ще багато напрацювань. Е, у нас є ще багато напрацювань, е, боротьба з тероризмом, боротьба з сепаратизмом. Там, е, поки що, поки що, поки що, поки що, ні, поки що вони не зареєстровані просто, не готові.
Ну, поки що так, в, в пріоритетах по-іншому.
Ми їх прописуємо нормально, тому що, е, щоб не було так само, як з цим законопроектом.
Ну, будемо чекати тоді від вас нових ініціатив. Поки виглядає слабо, ну, скажу отак, з законодавчого, з законодавчої точки зору, очевидно, треба якось реагувати на ринок.
Можливо.
Очевидно, треба щось вирішувати, але от, ну, ви як автор законопроекту, ви навіть тут, ну, ну, слабко можете пояснити, як це все працює. Можливо, спочатку треба вивчати глибше, якось напрацьовувати механізми.
Ну, вивчати цей ринок не, е, не сильно хочеться. Як, ну, самому. Е, Потрібно за- залучати тих людей, які е, працюють, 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 працюють в цьому ринку, тому ми поспілкувалися з тими людьми, які працювали в цьому ринку вже зараз, коли вже зареєстрували законопроект.
Ну, але, але ви йдете регулювати цей ринок, очевидно, ви маєте так.
Вони до нас звернулися і вони хочуть е, внести деякі корективи, і ми їх внесемо.
Угу. Будемо чекати.
Добре.
Сподіваємося, що в рядку там про регулювання проституції, азартні ігри там з'являться і нові законопроекти. Так, не знаю, наскільки це буде логічний ряд, наскільки а, будемо спостерігати. Чекаємо від вас нових ініціатив.